Про зміни в Україні та на планеті у світлі Біблії, про явища і події, які варто знати. Ви дивитесь «Вісті Надії», в студії Каріна Гордієнко. Вітаю! Сьогодні у випуску. Пісня, що лікує. На Житомирщині християнська співачка Світлана Малова розповіла про те, як музика змінює життя. Все в шоколаді. В Україні розпочали рік дитячої творчості з книжками, співом, малюнками та шоколадними смаколиками. Світить незнайома зірка. У Краматорську з нагоди 77-го дня народження співачки Анни Герман пройшов благодійний концерт. Люби ближнього свого, як самого себе. У Львові відзначали Міжнародний день спонтанної доброти. Нещодавно українці відзначали День спонтанного прояву доброти, свято, про яке поки що знає не кожен через свою нетривалу історію. Однак львів'яни не пропустили нагоду приємно здивувати перехожих і подарувати їм шматочок душевного тепла. Адже суть свята полягає в безкорисливому і безмежному прояві доброти по відношенню до всіх оточуючих. Справжня доброта, на думку організаторів цього свята, не повинна чекати похвали або подяки. Головна нагорода за доброту людини – радість інших. На вулицях Львова добро творила і Вікторія Михальчук.
Центр міста Львова з нагоди Дня спонтанного прояву доброти заполонили діти із різнокольоровими мішечками та капелюшками, з яких діставали незвичайні подарунки для перехожих.
Власне, акція приурочена до Дня спонтанного вияву доброти. І в такий спосіб ми хотіли людям нагадати про загальнолюдські цінності, такі як доброта і милосердя. І тому ми з дітками вирішили виготовити листівочки і роздавати їм всім перехожим, тим самим нагадати людям, що потрібно виявляти доброту кожного дня.
Це свято має досить нетривалу історію. Його поява пов'язана з ініціативою міжнародних благодійних організацій, які вирішили об'єднати під гаслами доброти всіх людей планети, незалежно від їх громадянства, віросповідання та національності. Тож з такого приводу всі, кого на шляху зустрічали діти, мали змогу отримати невеличку листівку і цукерку. Задоволення отримували не лише перехожі, а й сама малеча.
Ми пропонуємо такі папірці, бо вчора був день доброти, і ми думаємо, що люди будуть творити добро, як і ми.
Ми сьогодні роздаємо листівки.
Щоб порадувати людей, щоб якби побачити усмішки на їхніх обличчях.
Листівки містили побажання доброти, які малі учасники акції придумували самі або виписували з книг.
Йди по житті завжди з посмішкою. Добро завжди вертається з торцем.
Даруй добро ближнім.
Люби ближнього як самого себе.
Святкування Дня спонтанного прояву доброти в Україні поки проводиться практично непомітно, оскільки про нього мало хто знає. Однак ініціатори свята вважають, що це привід згадати про справжні цінності нашого життя і про те, що доброта здатна зцілити від душевних мук і недуг кожного, хто її виявляє. Вікторія Михальчук, Денис Вовк, Львів, Вісті Надії.
На Житомирщину із сольною програмою завітала російська християнська співачка Світлана Малова. Вхід на концерт був вільним. Таким чином, виконавиця власних пісень прагнула надихнути всіх бажаючих на добрі справи, навіяти гарний настрій та донести вістку Євангелія. Самій співачці пісня не раз дарувала нові крила та надію. Як слова, покладені на музику, можуть кардинально змінити життя людини, розповість Вікторія Трофімчук.
З сольною програмою до житомирян приїхала російська християнська співачка Світлана Малова. На концерт в актовій залі місцевої телерадіокомпанії вхід був вільний для всіх бажаючих. Слухачі кажуть, що її пісні лікують серце і змінюють життя.
Просто так от слухати ці пісні неможливо. Я сама ось із сльозима, я не могла б спокійно. Може, ще прийду і в ту церкву, де іще щось мене ще не пускало, але я хочу, от таке в душі все перевертається, хочеться мені і співати про Бога, і славити Його.
Алла Петрівна йшла на концерт з неспокійним серцем, та пісня «Не бійся» заспокоїла її і подарувала впевненість у Божому керівництві.
Бояться. Вот мне понравилась ее песня «Не бояться». Вот в последнее время какие-то сомнения у меня появились, страхи, и все. Вот она призывает не бояться. Не нужно. Вот это отпустить это надо, отдать Богу, как бы, и Он будет нас вести, сопровождать нас. Это мне очень понравилось ее.
Не бойся, Бог держит этот мир в руке своей. Не бойся.
Сама ж Світлана не говорить про себе багато. Розповідає, що співає ще з дитинства, хоча вокалом ніколи професійно не займалась, лише закінчила музичну школу по класу фортепіано. Музику до своїх пісень Світлана пише сама, на вірші, що торкнулися її серця.
Очень часто во время написания песни, когда я уже играю и пою, я плачу. У меня просто слезы льются. Вот именно вот я понимаю, что она через сердце проходит, эта песня. А вообще я и песня, и музыка — это вот теперь уже неразрывные вещи. Все, это мое, и это служение мое, и это радость моя, и это отдых мой, когда мне тяжело, и какая-то стрессовая ситуация. Вот это мое лечение, спасение и спасение, наверное, других людей.
Так пісня Світлани «Одна ніч» зупинила молоду маму зробити фатальну помилку. Тепер вона дякує Світлані за врятоване життя своєї дитини.
Чтобы с нею могли
Я, говорит, послушала, говорит, эту песню, не один раз слушала, слушала, говорит, и пришла к мужу и сказала: все, я оставляю этого ребенка. Все, говорит, были счастливы, и дети, и муж, все, говорит, радовались.
Цей випадок не поодинокий. Світлана отримує багато листів подяки за врятоване життя.
Один написал, что благодаря вот вашим песням, то, что я наткнулся на ваш сайт и стал слушать песни, я сегодня вам пишу. Я говорю: а почему, а как это? Говорит, меня, говорит, уже не было. Я, говорит, хотел, говорит, покончить самоубийством, потому что в жизни все плохо было. Опытов очень много, очень много свидетельств. Люди просто обращаются к Богу после этих песен. И опять хочу сказать, что только слава вся Господу, не мне. Я маленькая, а Бог большой.
Вікторія Трофімчук, Анатолій Камінський, Житомир, Вісті Надії.
Ще один концерт, націлений на благодійність, пройшов в Краматорську. Учасники заходу виконували відомі пісні легендарної співачки Анни Герман з нагоди її 77-го дня народження. Навіть після смерті вже 30 років поспіль твори виконавиці не перестають надихати своїх шанувальників, а сама співачка й досі залишається прикладом справжньої матері, дружини, християнки та просто жінки. Хто ж вона, незнайома зірка, яка до останнього, борючись з тяжкою хворобою, світила в цьому світі і покладала надію на Бога, цікавилася Марія Литовченко.
Надежда, мой компас земной, а удача — награда за смелость, а песни довольно одной, чтоб только о доме в ней пелось. Ця пісня була дуже популярна в 70-ті роки ХХ століття. Сьогодні цю пісню, а також багато інших, зможуть почути на концерті, присвяченій легендарній співачці Анні Герман. У Краматорську віряни церкви адвентистів сьомого дня провели благодійний концерт, присвячений легендарній співачці Анні Герман, яка навіть після смерті залишається для своїх шанувальників втіленням жіночності та милосердя у поєднанні з сильним духом та хоробрістю.
Зная ее биографию, я считаю, что это очень сильнейшая, сильнейшая личность. Вот. И несмотря на ее тяжелую судьбу, там вот после аварии, когда она раком болела, у нее такие вот все равно оставались оптимистические, очень добрые песни.
Ее песни обо всем этом говорят, о ее доброте, о ее нежности, о ее справедливости, о ее любви и к ребенку, и к семье. Ну,
Анна Герман была не просто замечательным человеком и талантливой певицей, но она также была образцом для многих женщин и подростков даже того времени, потому что она несла с собой мир, доброту в этот мир.
Після виходу у минулому році на широкий екран серіалу про життя співачки, який детально розповів не лише про її творчість, а й закулісну реальність, багато глядачів мали змогу дізнатись і про її відношення до релігії. Адже не кожному відомо, що в останній рік свого життя Анна Герман прийняла хрещення в церкві адвентистів сьомого дня, віросповідання своєї бабусі.
Читала Біблію та казала, що якщо одужає, то надалі співатиме лише в храмі. Записувала на магнітофон свою музику до псалмів Давида, молитву «Отче наш» і гімн любові апостола Павла.
I choć proroctwa się skończą, choć zniknie dar języku.
Життя Анни Герман надихає на добрі справи та благодійність. І цей концерт не був виключення, каже пастор місцевої громади Сергій Голіков.
Вечер памяти, который мы организовали в честь Анны Герман, он преследует несколько целей. Прежде всего, для города это повод вспомнить о замечательной певице, светлый образ которой еще живет во многих сердцах. И, конечно же, благотворительность, которую мы хотим оказать детскому приюту городскому.
Если посмотреть жизнь Анны Герман, ее вот именно последние дни, когда она уже была больна, она говорила о том, что если она выздоровеет, она будет петь в церкви для Бога. Я думаю, что Анна Герман даже не предполагала то, что вот эти концерты, которые сейчас проводятся, они будут собирать очень много людей, и что еще очень многие узнают о Спасителе и о любви Божьей.
Анну поховали у Варшаві. На її чорному надгробку вигравірувані скрипковий ключ і ноти, а також цитата з 22-го псалма Давида «Господь пастир мій». То був останній гімн, який вона заспівала, однак ніколи не втрачала надії.
Надежда, мой компас земной.
А удача награда за смелость.
Песни довольно одной, чтоб только о доме в ней пела.
Марія Литовченко, Володимир Божинський, Вісті Надії.
До Козельщинської районної лікарні, що на Полтавщині, організація допомоги та розвитку «Адра» завезла рентгенапарати, ліжка, масажні та гінекологічні столи, матраци проти пролежнів та інший медичний інвентар, які доставили з Фінляндії. Для перевезення були потрібні чималі кошти. Таким чином, віряни церкви адвентистів сьомого дня допомагали чим могли, аби оплатити митні та транспортні витрати і подарувати українським пацієнтам необхідне обладнання. Емілія Кричфалушій. Далі.
2 роки Козельщинська районна лікарня Полтавської області чекала заміну обладнання. І цей день настав. 31 січня Світова організація допомоги та розвитку «Адра» завезла рентгенапарати, ліжка, масажні, гінекологічні столи, матраси проти пролежнів та інший медичний інвентар.
Деякі в мене були сумніви, але я 2 роки з оптимізмом чекав цього. Ми у цій допомозі дуже вдячні, ми на неї надіялися.
Ця стара будівля, лікарня монастиря, зведена ще на початку минулого століття. І до сьогодні в ній ще функціонує рентген-кабінет. Саме тут виникла велика потреба, щоб замінити старе обладнання на нове.
Мій апарат замість 15 років вже 25 років відпрацював.
Старе обладнання часто ламається, а щодня в середньому 320 пацієнтів районної поліклініки приходять, аби діагностувати своє здоров'я. Коштів, виділених державою, ледь вистачає на зарплати, не те щоб на обладнання. Нову лікарню у селищі зводили 21 рік, однак через борги вона все ще не може повністю функціонувати.
Робота на рентгенапараті залежить від дуже багатьох факторів. Але ми просто відчуваємо, в чому не похибку в роботі, а в тому, що або просто не спрацьовує апарат, або він часто ламається. Він у нас ламається, ламається і ламається.
Саме тому завезений з Фінляндії робочий пересувний палатний рентген-апарат в самий раз. А почалося все з того, що посвячений адвентистський місіонер поставив собі за мету – розказати людям про Бога.
Я взял книгу «Евангелизм», и я прочитал такие слова, что Иисус вначале делал, а потом говорил. А рядом с нашим молитвенным домом находится районная больница. Я пришел к главврачу и сказал, что я служитель церкви адвентистов, что бы мы могли для вас сделать?
Сергій штукатурив стелі, лагодив двері, реконструював витяжну вентиляцію, оббив кушетку, відремонтував шафу для просушки негативів. Однак він хотів допомогти більш глобально і тому звернувся по допомогу до організації «Адра» в Дніпровському регіоні.
Ну, обычно каждая община, когда пишет какой-то проект, то он примерно вот ограничен суммой 5-10 тысяч гривен. Когда Сергей написал проект, там были несколько сот тысяч гривен просьбы о помощи. И мы реально понимали, что мы не сможем помочь. И мы обратились в Адру Финляндии.
Організація «Адра» в Фінляндії знайшла бувше у використанні робоче медобладнання для України, однак потрібні були кошти для перевезення.
Спочатку мене попросили бути просто контактною особою, але до кінця я сама збирала гроші. Допомогли чотири церкви адвентистів сьомого дня – Сало, Тайвонліна, Пікіо, Тургу. Зібрали 4,5 тисячі євро.
Багато віруючих просто продавали свої речі на блошиних ринках і таким чином виручали гроші, аби оплатити транспортні та митні витрати. Однак воно того варте, запевняє місцевий лікар-стоматолог.
Якість стоматологічних послуг буде, я вважаю, на обласному рівні. По крайній мірі, я постараюсь так все організувати. І щоб можна дійсно людині дати гарантію, і вона не йшла переліковувати десь кудись їхати.
Емілія Крічфалуший, Ігор Шквира, Полтавщина, Вісті Надії.
Шоколадні музичні смаколики та співану поезію із книги «Шоколадні вірші про кохання» скуштували учасники презентації на виставці картин київської художниці Надії Каламієць, що відбулася у Центральній дитячій бібліотеці міста Львова.
Партнером зустрічі стало дитяче видавництво «Старого Лева». Читачі діти, їхні батьки та численні гості в режимі активного спілкування дізнавалися про те, як відкрити у собі здібності і розвинути їх у справжній талант. На завершення під час майстер-класу «Все в шоколаді» усі бажаючі разом із художницею перетворили бібліотеку у справжню шоколадну країну. Ось так цікаво і незвично в одній з львівських бібліотек розпочався рік дитячої творчості в Україні.
У Львові з нагоди початку року дитячої творчості у Центральній дитячій бібліотеці свято – виставка картин української художниці Надії Коломієць. Надія стала відомою завдяки ілюструванню книг видавництва «Старого Лева». Відвідувачі бібліотеки неодноразово читали твори, проілюстровані художницею, а цього разу мали можливість розглянути оригінали картин.
У нас тут працює таке мистецьке об'єднання «Чарівна акварелька». Вчимо дітей трошечки малювати, приймаємо участь у різноманітних конкурсах львівських, всеукраїнських і так далі. От, і в рамках цього об'єднання «Чарівна акварелька» ми запросили Надію Коломієць до нас.
Діти не приховували власного захвату, охоче відповідали на запитання про використання кольорів у мистецтві і отримували за це невеличкі подарунки від художниці.
Мене найбільше вразило те, що ну, приїхала до нас саме ця художниця і розказувала дуже, дуже відкрито про свої картини.
Ну, мені насамперед дуже приємно тут бути, тому що все ж таки я люблю мистецтво. Ну, наприклад, ці картини, вони можуть передавати якусь сутність, ну, нашого міста. От, ці кольори шоколадні, навіть у Львові вперше в Україні скуштували шоколад, там сині, вони додають яскравості і оптимізму.
Читачі з ентузіазмом розпитували художницю про її діяльність і життя. Музична група бібліотеки виконала для гостей пісні, написані на слова із віршів книг, проілюстрованих Надією Коломієць.
Мені подобається, як коли я щось розповідаю, діти, по-перше, вони дійсно цікавляться, коли задають питання. А по-друге, коли я їм розповідаю щось про свій власний досвід, хочу чомусь навчити, показати, що гей, життя ж не таке страшне.
Ще молоду, але вже досить відому Надію завжди по-особливому надихала львівська майстерня шоколаду і кав'ярня «Світ кави». Шоколадно-кавова тематика її картин стала основою виникнення ідеї книги «Шоколадні вірші про кохання». Цікавий стиль став початком нової серії, так як незабаром вийшла друком інша книга солодкої тематики «На каву до Львова». Таким нехитрим солодким способом Надія прагне залучати якомога більше дітей до читання книг та розвитку власних талантів.
Надія не має художньої освіти, але попри те вона є дуже талановитим художником. Це з тих людей, які обдаровані Богом талантом.
Я один час малювала найбільше шоколадні кавові картини, дійсно. Але на натхнення йде далі, і я малюю зараз досить такі казкові фантазійні картини.
Виставка закінчилася майстер-класом «Все в шоколаді», перетворивши бібліотеку у справжню шоколадну країну. Вікторія Михальчук, Денис Вовк, Львів, Вісті Надії.
Розвивайте власні таланти та зростайте духовно. Дивіться «Вісті надії» щоп'ятниці, щопонеділка та щосуботи на каналі Hope Channel та постійно на сайті hopechannel.info. Всього найкращого!